Шановні коростенці, напередодні виходних я хотів би вас проінформувати про стан, який є у нашій територіальній громаді. На сьогодні, такими важкими зусиллями, але ми практично запустили всі котельні, вони на сьогодні працюють, де додатково генератори стоять, де електроенергія поступає. Але в зв'язку з тим, що неритмічно поступає електроенергія, ми повинні бути готові до того, що котельні можуть не опалюватися. Тому це мало така приємна інформація, але до цього треба готуватися нам всім на сьогодні. В зв'язку з тим, що оці дні будуть дуже важкі, і в державі нам про це говорять, тому що йдуть ремонти енергетичних систем, іде переключення самого різного плану, тому якщо там пропадає електроенергія на якийсь там час, 2, 3, там на півдня, ми повинні до цього відноситися з розумінням, спокійно і знати, що тут ідуть процеси ремонтні. І в зв'язку з цим ми дивимося, яким чином працює сьогодні місто. Нас хвилюють школи наші, тому ця неділя така, яка буде, та у нас буде дистанційне навчання учнів, тобто учні будуть на дому. Тому що неритмічна робота котелень, неритмічна робота постачання електроенергії не дає можливості системно харчувати наших дітей, тому ми порекомендували міському відділу освіти нашим школам зараз саме таким чином перейти. Дитячі садочки, в зв'язку з тим, що деякі підприємства, установи працюють, будуть там виборочно працювати, якщо вже нема куди дітей віддати, то будуть ті, хто будуть приймати наших дітей. В зв'язку з ситуацією, що погода помінялася, мінусова температура, ми зараз відкрили пункти обігріву, які будуть працювати деякі цілодобово, а деякі там денний час. Зокрема, цілодобово вже сьогодні відкрили пункт обогріву з усіма там умовами в районі нашого базара, ринку, де знаходяться пожежники, на цій площі буде один пункт стояти. Таким же чином у нас буде пункт цілодобово, це Яструб, або ми називаємо його Відтверезник, там більше знає про це напроти парка Древлянська, там буде цілодобово працювати. В денний час буде працювати Червоний Хрест в районі церкви Ольгінської. Таким же самим чином буде працювати і теж просто знаємо, будинок престарілих в тому районі теж буде працювати на випадок, коли треба буде обогріти чаєм напоїти, елементарно предоставити якесь харчування. Це такий перший етап, на який ми розраховуємо, який ми сьогодні організовуємо. Якщо ситуація буде погіршуватися, то ми будемо переводити деякі дитячі садочки, деякі школи під пункти обогріва, там, де ми зможемо це організувати, з тим, щоб підтримати наше населення. Тобто, я хочу сказати, що ми повинні готуватися до гіршого. І це об'єктивно, і в зв'язку з цим панікувати, я вважаю, не потрібно. А просто завжди, коли ми попереджені, то ми на себе налаштовуємо на те, що треба саме це все виконувати. Да, там, де приватні будинки, там, де що проще, де що важче, там, де багатоповерхові, особливо там 9-поверхові, там 5-поверхові будинки, де що буде важче. Але ми при всьому тому, що це я проінформував, ми надіємося на позитив, на те, що наші енергетики спрацюють добре і що оцей такий період, такий устойчивості, я би так би сказав, він пройде. Тому, шановні коростенці, давайте будемо один про одного турбуватися, звернути увагу на людей похилого віку, а, як правило, сусіди знають, де хто знаходиться, інформувати нас, виконком, в пунктах обігріву будуть чергові знаходитися від виконкому. Управління праці соціального захисту буде постійно чергувати з тим, щоб ми могли надати допомогу нашим людям. Якщо буде мінятися ситуація, я буду обов'язково інформувати вас з тим, щоб ми до проблем з вами готувалися. А так я всім нам бажаю витримки, в першу чергу, віри в нашу перемогу, віру в той позитив, який буде в нашій територіальній громаді.